Виборчі комісії почали підготовку до парламентських виборів на Кіровоградщині. Створено п'ять окружних та дев'ятсот двадцять дві дільничні комісії. Більшість із них уже провели свої перші засідання. Про це повідомив начальник відділу адміністрування обласного держреєстру виборців Костянтин Яцук. Нині в області почали друкувати іменні запрошення виборців і завершили підготовку списків виборців. За день-два їх уже передадуть дільницям. Окружні виборчі комісії тим часом розпочали передачу дільничним комісіям печаток, посвідчень та іншої виборчої документації. Доручення очільника Кіровоградщини Сергія Кузьменка: влада на місцях має забезпечити якісну роботу дільниць.
Після того, як дільничні виборчі комісії отримають печатки, слід передати їм матеріально-технічні цінності відповідно до встановлених вимог та укласти відповідні акти прийому передачі. Про прийом передачі матеріально-технічних цінностей дільничні виборчі комісії будуть інформувати окружні виборчі комісії.
Наше завдання як держави, як обласної державної адміністрації забезпечити, щоб у них був телефонний зв'язок раз, щоб у них була електроенергія два, і щоб у них на дільницях було тепло три.